Тканина для штор Alba має ось такі фігурні вставочки, бахрома, а також отака от вишивочка у вигляді мілкеньких рисочок. Ось така дуже прикольна букльована тканинка для штор. Вона йде така легенька, бачите, отак вона на просвіт іде, але дуже прикольно і гарно виглядає в інтер'єрі. Склад 97%, 93% поліестер, 7% це йде бавовна. Ось така от гарненька тканинка. По кольорах світло-сірий, сірий теплий, більш темний сірий, натуральний, такий, як у великому відрізі, холодний беж, от такий, бежевий, такий більш тепленький, пудрово-рожевий, зелений, такий більш натуральний колір, синій, неяскравий, такий він тепленький пастельний відтіночок, і чорний, от такий.